Я був би радий воювати і там отримувати там мізерну зарплату, там 800 гривень там на місяць, там якийсь цей оклад, та? Або взагалі не отримувати, але зберігати свободу. Тобто мені щось говорять, а я можу не виконувати. Або там взяв, розвернувся, поїхав. Або я устав, я мухожук і поїхав собі спати. Типу, я б теж так хотів би. Серйозно, якби у мене був вибір, от такий варіант, що в мене буде доступ там поїхати на фронт, до зброї, до боєприпасів, доступ там до інформації, щоб я міг щось планувати, та, щоб я був там, скажімо так, повноцінним комбатантом. При цьому я б не отримав би зарплату, але зберіг би свободу абсолютно. Захотів, розвернувся, поїхав. Я вибрав такий би варік. Об'єктивно, якби за мною там не було цих от обов'язків, мені б навіть воювати було б легше. Я міг би собі поїхати куди хочу, робити, що хочу. Тому оце розділення, воно для мене якесь настільки от незрозуміле, маніпулятивне. І я в своєму дискурсі там за 10 років, я оце дефініцію добровольці вообще ніколи не використовую. Взагалі.